Полігон наш, як називається, Легіон Подільських січових стрільців. Для чого він створений? Тобто ми відновимо історію в першу чергу, так? От. І створюється насамперед для підготовки, скажу по-простому, для війни. Тому що, да, люди зараз воюють, добровольчі корпуси, і підготовку ми мусимо проходити, бо тому що без підготовки там це життя та і так далі, тому подібне, тобто, ви розумієте. От, запрошуються всі бажаючі патріоти, от, хто має бажання вже приймати, як скажемо, в бойових діях участь, от, готуватися до захисту міста. От. Ну і просто, скажімо, навіть якщо мужчина, щоб вміти захистити свою сім'ю, навіть так, да, він має хоча б навчитися елементарним якимось речам. Да, розумієте, от для цього це все і створено, от, ця база. Тому організатором ініціативу видала місцеве у нас самоврядування, тобто місцева влада, да? От. Дала нам землю для цього всього. А тут все з допомогою людей зараз. От. Якісь вони виділили от кунги нам. От, для цього. А так все ми з підручного матеріалу все починаємо розбудовувати потихеньку. Хтось з людей допомагає, самі працюємо і так, в такому плані. Значить, вишкіл проводиться безкоштовно для всіх. Тут такий принцип у нас. Хто може, допомагає, от, чим може, має бажання. Ну, вишкіл всіх безкоштовний. От. Там, наприклад, на вихідні, хто може, там, да, субота у нас буде, я так думаю, для тих, хто працюючі люди, да, от, в цьому плані підготовки будемо спеціально для них, скажімо, підстраюватися під цю всю. От, щоб вони могли можливість, хто там має бажання потренуватися. Підготовка йде різна, розумієте. Тож йде від, знову ж йде від того, хто куди має і для чого готуватися, так скажемо. От, якщо це конкретні готуються бійці, от, підготовка йде досить серйозно, от, во всіх, скажімо, питаннях, да, військових.
Тобто є декілька програм підготовки, так?
От, є, звичайно, є для молоді там підготовка, є рукопашний бой у нас там, да, от. Є там, ну, досить вона розвинута, конкретно вже під групи, які будуть збиратися, да, і ми будемо вже під них, сподівався на більш підтримку, що і місцевої влади, от, і самих, скажімо, людей, хто може там, да, у кого бізнес є, от, хто має можливість, скажімо так, більш активно в цьому участвувати. Я вже говорив, от, повторюсь ще раз, війна це дуже, тут все дуже просто, да, от, для населення, щоб було зрозуміло. Воювати не мають всі там, да, призовні. От. З цих людей воюють тільки 10%. Цього достатньо кількості, от, щоб не пустити ворога любого сюди. Да? А всі решта просто допомагають в цьому плані. От і все. Тобто є різні питання.
От. Навіть десь якісь укріплення там, от, хто не дуже підготовлений, да, але він інженерно має якусь підготовку там, і так далі, тому подібне. Тобто, хто може фінансово там. Ви ж самі бачите, що зараз наш ворог, він, ну, реально на порядок він більш підготовлений і екіпірований, і озброєний. Тобто, тут в цьому. Ну, але бачите, що аеропорт зараз на місці, всі тримають, тому що різниця в нас з ними багато дуже є там найманців, так? От, які просто заробляють там гроші. Соответственно, вони бояться, скажімо так, вмирати, бо їх треба ці гроші якось вони для чогось їх заробляють. От, тому от вся різниця. Ми просто воюємо за свою батьківщину і відстоюємо свою землю. От і вся різниця. От. Тобто бойовий дух у нас на порядок вищий.